України, добрих вам вихідних. Пару слів про владу хочу сказати. Не дає ця сволота ні одного дня, ні одного, розумієте, щоб не злим тихим словом її не згадати. Ці покидьки дають зелену, балаклаву одівають на обличчя, хватають однією рукою людей до буса та викрадають. Другою рукою вони майстерно по шість мільйонів доларів, це як мінімум, ховають до карманів. А тепер знаєте, що ще видумали? Вони ще видумали повидавати нам по тисячі гривень, щоб нас всіх баранів перерахувати, скільки ж нас є, якого віку, і скільки ще потрібно попрацювати на, над населенням, щоб його стало поменше. Для кого це все готується? Скільки вам ще потрібно по той тисячі? Дістали ви, покидьки, дістали. Ми вас, весь народ ненавидить ту владу. Усі ми вас ненавидимо. До побачення.